Всім доброго дня. У нас випав вже сніг, сьогодні розтає, а 2 дня у нас були морози майже 10 градусів. Зараз покормлю наше господарство я, бо всі вже їсти просять. Оце сьогодні цим поки займуся. Зараз накормлю все. Укрив я наш інжир, укрив все, але ось кажуть, що буде потепління на вихідні 10 десь градусів тепла. Курочка наша кричить. Так, в сарай і в крольчатник я зараз не йтиму, тому що немає світла. Там не дуже видно. Зараз я їм натру гарбуза з дертю. І хай потихеньку вони вже цим перекусять, а потім я дам вже їм зерно. Та хочу ту кукурузу в качанах перебрати, подивитися, відложити, що качкам, а що нашим кроликам буде. Так, починаю я працювати. Все, намилю зараз гарбузи, зараз подивлюся. Ну, вони то підмерзли, ну за пару днів, якщо буде потепління, бачите. Оце такі у нас ось гарбузи підмерзли. Нічого, з'їдять, качки з'їдять і кури переберуть. Так, все, намолов я качкам і курям он якраз їдять. Дертю посипав. Молодий селезень збирається на качку нас залазити. Це те, що я хочу залишити. Да, це саме, що я хочу залишити. Значить, діло буде. То стара качка в мене прошлогодня, хай залишається. Так, а це старий селезень вже біжить. Біжить, біжить на розборки. Кому дістанеться. Все. Погомоніли, і качка дала всім триндюлей. Ось така у нас качечка бойова. І таке буває. Так, пішов далі вправлятися.
Всім доброго ранку. Сьогодні вихідний. І в нас вже снігу немає. У нас знову стоїть грязище. Так. Зараз я вже насипав нашим качкам. Все вони їдять. Виключу зараз світло їм. І піду в наш же ж крольчатник. Бо вчора так ми і туди не попали. Так. Збавлю. Так, ну, в крольчатнику вроді би все на місто. На місці. Все на місці. Нічого такого не змінилося. Зараз я покормлю. Покормлю, дам нашим курям макухи. Кури он йдуть нестися. Це знову буде грязь тут. Будуть заносити. Ще одна нестися прийшла курочка. Так, все, я вправляюся, поки ще є світло у нас. Не відключили. Не трачу часу даремно. Так, намішав нашим кроликам таку смесь, кормова добавка, соя і макуха. І зараз я нашим племінним хлопцям, ну, ті, що в мене хлопці на розплід, я даю їм раз в 4 дня чистого овса. Тут овес, сімочка, як ви бачите, попадається. Оце так я і підкормлюю наших хлопців, щоб вони не зажирівали. А вже вечором уже стандартно кукурузка, ячмінь, все як обично. Так, хочу вам показати, скільки я сиплю на зерно нашого цього комбікорма, що я мішаю. Бачите? Не дуже багато. Щоб не переборщити, щоб в них не було ні поноса, не було нічого. Тут теж така сама картина, бачите? Багато їм не даю. Потрішки, щоб просто все по чуть-чуть і в нормі було. Все, я вже вправився, кожному вон поналивав водички. Да, часу займає трошки більше, але нічого страшного. Все, так як уже ж ми йдемо не до літа, а до зими, то будемо трошки довше вправлятися. Так, і тут у нас ось, зараз покажу, вже вилазять молоді їстівні наш. Бачите, термончики.
Оце так. Мамка їх кормить, я вчора і сінцян положив їм. І все потихеньку вони вже вилазять, починають куштувати, пробувати те, що їсть мамка. Зараз подивимося, що у них там за кубельце. Вон, бачите, які вони. Ну хай я огляд їх зроблю трошки пізніше. Все, хай вони вилазять, хай їдять. Все, а я пішов готувати нашу коптілочку. Будемо сьогодні починати вже підсушувати нашу ножку. Косулі і одну качечку. Так, все, всім самого хорошого.